Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. двадцять сьомого березня в області хмарно, з проясненнями. У Черкасах буде дев'ять градусів вдень та чотири вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці сонячно. Температура триматиметься у межах десяти-дванадцяти градусів з позначкою плюс вдень, вночі ж буде чотири градуси тепла. На жителів Канева та Золотоноші також чекає сонячна погода. Стовпчики термометра вдень покажуть десять градусів, а вночі ж п'ять з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині аналогічні температурні показники. Вдень десять градусів над нулем, уночі ж п'ять тепла. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.